Можна зігрітись, випити гарячого чаю та зарядити телефон. Це все доступно у пунктах незламності у Чернівцях. Пункт незламності на вулиці Ольги Гузар, один працює цілодобово.
Ми всім забезпечені. Люди, ну, скажімо так, відносно небагато на даний момент. Можна так сказати, жителі цього району, які ще до нас заходили в тому році, тобто вони вже навіть знайомі, вітаються, вже нас узнають. До п'яти людей в день на даний момент поки що.
У пункті незламності є все необхідне, щоб зігрітись. Прийти сюди може кожен.
У нас є вода, чай, сахар, ці контейнери обладнані, от як ви бачите, кондиціонерами. На випадок, якщо буде блекаут, у нас є дизельний генератор, Starlink, інтернет, тобто ми забезпечені повністю, якщо в місті не буде світла, то ми функціонуємо автономно, ні від чого не залежимо. Людина може зайти, погрітися, зарядити свій девайс, щось теплого випити, посидіти.
У пунктах незламності кажуть, до них приходять погрітись і правоохоронці.
От дуже ще до нас часто заходять погрітися патрулі, от заходять, Нацгвардія, Нацгвардія, поліція вже, хлопці настільки до нас привикли, нас вже узнають.
Ігор – постійний відвідувач пункту незламності. Працівники Де Ес Ен Ес дали йому позивний «Легенда». Хлопець за рік лише три дні не відвідував пункт незламності.
А рятувальникам Де Ес Ен Ес України я почав писати листи подяки, коли я побачив сірий намет, пункт незламності. Як тільки я його побачив, то мені настільки сильно стало шкода рятувальників, що я одразу моментально прийняв рішення, що я буду приходити сюди та писати листи подяки рятувальникам Де Ес Ен Ес України. І коли я перший раз почав приходити, то я думав, повторюсь, я думав, що вони тут чергують по дванадцять годин, дванадцять годин чергує один, ну, одні рятувальники, потім міняються. Але коли я дізнався, що вони тут чергують в прямому, в прямому сенсі рівно одну добу, тобто двадцять чотири години, я сам собі сказав, що я ніколи не припиню цим займатися і я ніколи не припиню писати листи подяки рятувальникам.
Загалом хлопець написав понад чотириста листів. Та слова подяки пише не лише працівникам Де Ес Ен Ес.
Ну, загалом я пишу листи подяки для трьох категорій. Перша категорія, для якої я почав писати листи подяки, це наші воїни-захисники Зе Се У. Друга категорія, для якої я почав писати листи подяки, це поліція. І третя категорія – це Де Ес Ен Ес. ЗСУшникам я почав писати листи подяки, коли все це почалося, адже коли все це почалося, мій бойовий учитель по бойовому гопаку, ну, мій перший бойовий учитель по бойовому гопаку, в перші дні війни пішов нас захищати.
Проте, на жаль, з ним сталося те, чого я дуже сильно боявся, ну ви розумієте, про що я кажу. Мені просто захотілося, щоб не забувати, скільки я вже написав листів подяки рятувальникам, я завів собі таблицю, яку ви вже бачили, і в якій я ставлю мітки, скільки я вже написав листів подяки для, ряту... для наших рятувальників. І на даний момент я вже написав сто дев'яносто дев'ять листів подяки для рятувальників, але не тільки для чернівецьких. Ще декілька листів подяки я написав для київських та для васильківських рятувальників.
Рятувальники подякували Ігорю Легенді за активність і подарували футболку із шевроном Де Ес Ен Ес.
В знак вдячності рятувальники Де Ес Ен Ес України мені зробили одну футболку, на якій зображено ось тут дві емблеми Де Ес Ен Ес, а позаду напис великими чорними літерами, великими чорними літерами рятувальник.
Ігор Легенда захоплюється роботою рятувальників. Сам почав займатися волонтерством і каже, цю справу не покине.
Я дуже задоволений тим, що я займаюся волонтерською діяльністю вже більше року, ну, починаючи з двадцятих чисел вересня місяця минулого року, і за весь час моєї волонтерської діяльності я вже написав більше чотирьохсот дев'яноста п'яти листів подяки, і ці всі листи подяки я не пишу з комп'ютера, якщо раптом хтось подумає. Я ці всі листи подяки писав, пишу і буду продовжувати писати лише і тільки вручну.